Сядь у зручному для тебе місці. Заспокойся, зроби вдих і видих. Відчуй свій подих. Просто спостерігай, як повітря входить і виходить. І коли ти почнеш зосереджуватися лише на диханні, ти помітиш, як думки стають тихішими. Перший час це може бути важко, але якщо кожного дня приділятимеш цьому хоч хвилинку, дві, три, ти навчишся відчувати свій подих, заспокоїти потік думок і повертатися в спокій. Коли ти в цьому стані, зверни увагу, як почувається твоє тіло, яке воно було до та після. Це буде твій перший крок до відчуття себе, до стану тут і тепер.